Вітаю! Ви на каналі Велика Міграція, де ми намагаємось відтворити події часів Великого переселення народів, яке сталося в четвертому столітті нашої ери. І відбувалось воно на території сучасної України та прилеглих до неї земель. З цього моменту ми трохи розширимо на нашій карті межі черняхівської культури, адже за твердженням наших археологів вона займала трохи більшу територію на сході сучасної України і на південному заході, на території Румунії, більше охоплюючи землі даків і гетів. Ми зупинились на сарматах і їхній присутності на українських землях. Їхня активність на землях Євразійського регіону охоплює не одну сотню років. І аби розібрати їхню діяльність на запчастини та зрозуміти, хто де знаходився і куди рухався, нам потрібно розділити їхню епоху на періоди. Загалом історики та археологи поділяють сарматський період на три частини – ранній, середній і пізній. Нас цікавить пізній сарматський період, що відповідає другому-четвертому століттю нашої ери, тобто з сотого року по чотирьохсотий рік. Але це також дуже великий відрізок часу, під час якого відбулись істотні зміни у характері поведінки та присутності сарматських племен. Тому ми умовно поділимо його ще на дві частини, на перший від сотого до двісті п'ятдесятого року і другий від двісті п'ятдесятого до триста сімдесятого року. І будемо розглядати дії та присутність сарматів під час другого періоду. Адже саме з двісті п'ятдесятого по триста сімдесяті роки на території українських земель відбулись кардинальні зміни. Зарубинецьку археологічну культуру змінила черняхівська археологічна культура. Загалом історики поділяються на два типи. Перший – це ті, хто витворяв до першого польоту людини в космос, і другий – це ті, хто творив після. Історик Олександр Симоненко, зразу хочу підкреслити, що це не той сарматолог, чиє прізвище я не хотів називати в попередніх сюжетах. Так ось він є найвизначнішим археологом та істориком нашої сучасності. Він відноситься до другого типу істориків і намагається злагодити ті баги, які нав'язали нам історики першого типу. Його дослідження, зокрема, дуже допомагають у нашому розслідуванні і найбільш детально зображують сарматський період на території України. Так ось він розповідає, що археологічна культура сарматів на території сучасної України має дещо інший поділ.
Перший період від другого століття до нашої ери до середини другого століття нашої ери. І другий період охоплює століття нашої ери з половини другого по кінець четвертого, з двома фазами. Хочу підкреслити, що ці фази повністю збігаються з нашим поділом сарматського періоду, який ми зробили щойно, адже відповідають поступовому згасанню зарубинецької культури до двісті п'ятдесятого року і раптовому зростанню меж черняхівської культури з двісті п'ятдесятого аж до триста сімдесят п'ятого року. Також ще всередині третього століття нашої ери Зарубинецька, Черняхівська та декілька інших археологічних культур жили пліч-опліч і практично нікого не чіпали, як показано на цій карті. Але щось суттєво відбулося. І зарубинецька культура, яка домінувала на території центру України близько п'ятисот років, з трьохсотого року до нашої ери по двохсотий рік нашої ери, почала вироджуватись або канула в лету. А черняхівська культура з цього невеликого ареалу за сто років розрослась у неймовірні масштаби. Що ж відбулося і хто став основним Прометеєм цього процесу? Якщо відфільтрувати пам'ятки поховань сарматів на кілька періодів і залишити на мапі їхні місця поховань, а це, вважайте, місця їхнього фактичного проживання, лише з половини другого століття по четверте століття нашої ери, то на нас чекає ще один сюрприз. Насправді дуже важко знайти розподіл сарматських поховань на періоди, але нам цю можливість дає мапа зі скарбниці Національного музею України. Тут є розподіл поховань на періоди. Отож, попри уяву, що сарматські племена повністю контролювали усю територію українських земель до великого переселення народів, на цій карті ми бачимо їхню відносну відсутність у період з двохсотого по триста сімдесят п'ятий роки нашої ери, відносно до кількості поселень і величезної території черняхівської культури. Ми бачимо цю присутність сарматів у другому-четвертому столітті, а отже їхня активність і характер дій суттєво відрізняються від попередніх періодів. На свій превеликий подив ми з'ясовуємо, що сарматська активність має надто низький рівень, тобто черняхівська культура переважає над сарматами. Це, до речі, має всі підстави зробити висновок на користь прихильників домінації готів, що готи переважали над сарматами. Але не так швидко, адже присутність готів у цих краях ми також ще не віднайшли. На цій карті, можливо, хтось помітив у попередньому сюжеті, показані місця поховань сарматських племен з другого по четверте століття нашої ери, тобто з сотого року по чотирисотий рік, період у триста років. І ми бачимо, що присутність сарматів є не вельми вражаючою. Територія земель їхніх предків, де вони проживали і ховали своїх покійників, відносно мала.
І відразу закрадається думка, що така кількість сарматів не спроможна тримати в страху близько десяти мільйонів жителів черняхівської культури. Місця поховань сарматських племен позначені значком, який означає місця курганних поховань, а не те, що понавигадували собі ісландські окультисти, вперше побачивши цей знак в сімнадцятому столітті у давньоукраїнських джерелах і назвавши його Валькнут. Ці території належать трьом групам сармато-саварматських племен – роксоланам, язигам і аорсам. Аорси з третього століття практично щезають з політичної арени, і пізніше ми спробуємо дізнатись, куди саме. Алани у нас будуть зі сходу, де вони дислокуються і далі у часовій шкалі, на Сіверському Донці і далі на схід. Язиги на заході і далі за межами сучасної території України. А роксоланів історики і археологи локалізують у центрі, в гирлі Дунаю та по Дніпру. Але якщо до середини третього століття нашої ери роксолани фігурують у багатьох історичних джерелах та великій кількості збройних конфліктів, то після двісті п'ятдесятого року вони як самостійний суб'єкт зникають. Тобто може виникнути припущення, що роксолани зникають. Більше того, якщо хтось випадково уявляв, що сарматські племена контролювали степ, то буду змушений цю уяву спростувати. В степу немає що контролювати. Там немає нічого цінного. У ті часи навіть банально не було трав'яного покрову для випасу худоби, яка була основним майном сарматів. Насправді сармати контролювали торгові шляхи, переслідуючи кілька нажив. Аби збирати плотню, або захищати торгові шляхи від нападників, знову ж таки з власною користю, або забезпечувати охорону і супровід торгових караванів з українських земель до північно-чорноморських міст, чи навіть далі за море. Знову ж таки, не безоплатно. На території степу, за даними наших археологів, не було навіть жодного металургійного центру, який би забезпечував войовничих сарматів зброєю. А погодьтеся, зброя була одним із найважливіших елементів виживання сарматів. Адже насправді слово «сармат» походить від воїн з мечем, так само як і герул чи варяг, просто на інших мовах. В більшій мірі ці терміни вживались для визначення захисників, оборонців чи найманців військових загонів. І воїн з мечем мав велику відмінність від воїна з луком, скажімо, воїна зі списом чи воїна з пращею. І на той час ці відмінності мали неабияку важливу різницю у суспільстві. Саме тому і чітко вирізнився термін «сармат».
Усі металургійні центри, які забезпечили українських сарматів зброєю, знаходились на території черняхівської культури. Я дуже скептично відношуся до тієї гіпотези, що сармати силою змушували ковалів Черняхівки кувати їм зброю. Населення, яке здатне забезпечити себе зброєю, може легко озброїтись особисто і знищити гнобителів, особливо, якщо воно переважає за кількістю. Отож, у цьому випадку я бачу взаємовигідне партнерство без насилля. Отже, твердження, що сармати могли воювати награбованою чи позиченою зброєю або відремонтованою зброєю, вважаю теж хибним. Таке військо не є конкурентоспроможним, є вразливим і піддається багатьом ризикам. Зброя повинна бути завжди найкращої якості і в відмінному стані. Тільки так можна здобути собі ім'я непереможного племені. У найближчому майбутньому я спробую накреслити карту металургійних центрів тієї доби, і тоді карта суспільного устрою того часу на українських землях набуде остаточних рис. Проте сармати були не лише добре озброєні особисто, але й мали чисельні чудово укріплені городища. Городища бугри періоду другого-четвертого століть нашої ери, про які я розповідав у минулому сюжеті, знаходились у пониззях Дністра, а також ланцюжком по обидва боки Нижнього Дніпра від Нікополя до Херсона. Їхня загальна площа коливалася від восьми до тридцяти п'яти гектарів. Вони тягнуться ланцюгами від села Велика Знам'янка до села Любимівка, це на лівому березі Дніпра, а також від села Понятівка до села Золота Балка Херсонської області на правому березі Дніпра. Наші археологи вже дослідили вісімнадцять таких городищ, у тому числі і городища Золота Балка та Бізюкове. Останнє розташоване на території села Червоний Маяк. Його наші археологи пов'язують з легендарним містом Амадока, яке згадує в своїх працях давньогрецький вчений Клавдій Птолемей, який жив на рубежі другого століття нашої ери. Слід зазначити, що Клавдій Птолемей свого часу, крім Амадоки, ідентифікував по обох берегах Дніпра й інші міста. Це Азагарій, Сар, Серім, Сарон та Метрополь. Також в гирлі Дніпра на правобережжі наші археологи локалізували городище Золотий Ріг на території села Широка Балка Херсонської області. Зокрема, також городища локалізовані біля, біля сіл Саблуківка, Ганнівка, Миколаївка, Козацьке, Гаврилівка та Любимівка. Вочевидь, також була низка городищ і вище по Дніпру, але після зведення Дніпрогесу минулого століття всі вони були затоплені, в тому числі і легендарний Археймар.
Проте усі ці городища, на відміну від городища Башмачка, яке відноситься до черняхівської культури, наші археологи відносять до пізньоскіфської культури, яку вони локалізують тут з другого століття до нашої ери по четверте століття нашої ери. Тобто ці городища збудовані не сарматами, а безпосередньо пізніми скіфами. Оскільки ми вже підкреслювали в попередніх сюжетах, що скіфи насправді не були знищені та витіснені сарматами. Вони залишились жити на місцях попереднього проживання. А в період другого-третього століття нашої ери сармати, вочевидь, несуть службу у цих городищах, оскільки ці городища не були зруйновані під час сарматських війн у перші два століття нашої ери, тобто під час навали аланів, зокрема Бізюкове городище або Амадока та інші, проіснували до четвертого століття нашої ери. І всі ці городища відносились до державного об'єднання так званої Малої Скіфії, заснованої ще в другому столітті до нашої ери царем скіфів Скілуром, з осередком в Неаполі Скіфському, що в Криму. Більше того, Страбон ідентифікував в Криму три скіфські фортеці – Неаполь, Хабеї та Палакій. ПлінійСтарший у першому столітті нашої ери шість міст – Оркогени, Харакени, Асірани, Стактари, Акісаліти та Каліорди. КлавдійПтолемей у другому столітті нашої ери згадував поселення Тафр, Тарона, Постигія, Пароста, Портакра, Біон, Сатарха, Баталій, Тас, Аргода. Але наші археологи поки знайшли лише Неаполь-Скіфський, це городище Керменчик, Керменкір або Булгонак, це Хабеї, та Усть-Альмінське городище, можливо, Палакій. Загалом у Криму відомі більше шістдесят городищ пізньоскіфського періоду. Вони розташовані у передгір'ях центрального та південно-західного Криму. Це Карменкір, Булганак, Кольчугіне, Усть-Альма, Алма-Кірієн, Донузлавське, Беляус, Чайка та інші. Найбільше з них за площею це Усть-Альмінське і Булганацьке городище – шість гектарів, Кермен-Кір – чотири гектари, інші менше за гектар. На городищах пізньоскіфського періоду детальніше ми зупинимось у наших подальших сюжетах, а зараз знову повертаємось до наших сарматів. Тож на карті ми бачимо місця їхніх поховань в період з третього по четверте століття нашої ери.
Вони розташовані здебільшого за межами черняхівської культури, вздовж її кордонів. Навіть складається враження, що сармати не є громадянами черняхівської спільноти, і у цей період їм заборонено ховати своїх мерців на території Черняхівщини. Винятком є Дунайський регіон. Тут це, мабуть, пов'язано із загостренням відносин з Римською імперією і, як наслідок, розміщення воєнізованої спільноти сарматів. Є винятки на лівому березі Дніпра, що може бути східними форпостами, та у Криму між Херсонесом, знову ж таки захопленого римлянами, та скіфськими городищами. Це кардинально відрізняється від картини присутності сарматських поховань на століття раніше, що ми розглянемо в майбутніх сюжетах. Звичайно, усі ці культури, проживаючи на одній території досить тривалий час, впливали одна на одну. І скіфська, і сарматська, і черняхівська. Вони всі доповнювали одна одну. І, звичайно, культура і побут черняхівців не виникли миттєво на цій величезній території. Тобто приблизно за сто двадцять п'ять років, з двісті п'ятдесятого по триста сімдесят п'ятий рік нашої ери, територія черняхівської культури почала надто динамічно розростатися. На фінальній стадії в її склад увійшли території кількох археологічних культур, які їй передували: середньосарматської, пізньозарубинецької, пізньоскіфської, фракійської групи, цадаків, гетів, карпів та культури карпатських курганів. Поки вчені та історики сперечаються, який з народів зробив найбільший вклад у розвиток черняхівської культури і якою мовою її населення розмовляло, ми просуваємось далі у нашому розслідуванні і всі ці аспекти детально розглядатимемо в подальших сюжетах. Тож для подібного динамічного розширення території черняхівської культури потрібен був нереально потужний драйвер і умови. Черняхівська культура, як і всі інші, мала первинне локальне виникнення і напрямки розповсюдження. І цю інформацію нам дають наші археологи. Так, за їхніми даними, найдавніші пам'ятки черняхівської культури, які ми відносимо до другого, першої половини третього століття, знайдені на території сучасних областей України – Черкаської, Вінницької, Хмельницької та Кіровоградської. Тобто на території, де в першому столітті нашої ери римляни локалізували царство Аорсів, Фарзоя та його сина Інісмея, а наші археологи знайшли їхню гробницю з великою кількістю золотих виробів. Звідти черняхівська культура почала розповсюджуватись на південь до гирла Дунаю і далі на захід, на землі даків і гетів, на територію сучасної Румунії. Отже, резюмуємо. В середині третього століття нашої ери на теренах України починає своє динамічне зростання черняхівська культура, яке є симбіозом скіфської і зарубинецької культур. Сармати як народ практично розчиняються серед жителів Черняхівщини. Частина з них інтегрується у місцеве суспільство, а інші відходять на крайні межі цієї археологічної культури, здебільшого туди, де вона межує з Римською імперією.
Причому ті, що інтегрувались у суспільство Черняхівщини, навіть змінюють свої обряди поховання. Крім того, змінюється практично усе, від способу життя до ремесел. Для подібних змін потрібний був неймовірний імпульс. І ці імпульси повинна була зробити якась надзвичайна подія і надзвичайна людина. Що саме і хто саме став у витоків зародження черняхівської культури? Про ці події та імена, а також про назву новоутвореного державного об'єднання ми дізнаємось у нашому наступному сюжеті. Українська міфологія, як і українська історія та фольклор, також потребує свого історичного відновлення. Адже саме завдяки розповсюдженню української художньої літератури та кіно ми маємо можливість продемонструвати всьому світу українську історію та культуру. І шоу-бізнес сьогодні є найкращим способом зробити це. Тому, окрім спроб відновити нашу історію в історичних відео, ми відтворюємо українську міфологію на сторінках нового українського коміксу, який так і називається «Велика міграція». Комікс малюється за одноіменним кіносценарієм, про що я вже розповідав у попередніх сюжетах. Наш художник порадував нас трьома новими сторінками. Отже, ми зупинились на тому, що на військо готів, які планують пограбувати гробницю скіфського царя Атея, чи, точніше сказати, курган, в якому в тому числі поховане й тіло царя Атея, напали воїни вовчого народу, вовкодлаки, зав'язалась кривава бійка. У цей час троє з чотирьох найманців на чолі з воїном у рогатому шоломі проникли у гробницю через потайний хід і прямують лабіринтами гробниці. На одній зі стін, до речі, вони зустрічають петрогліф загробного царства, місця курганних поховань скіфів і сарматів, який помилково називають Валькнутом, відносячи його до скандинавської міфології, який ми сьогодні згадували в нашому сюжеті. Також вони зупиняються біля одного з петрогліфів, на якому намальована наша земля і три місяці. Перс Бома з подивом дізнається, що наша земля кругла, а раніше у небі був не один місяць. Воїн з рогами пояснює, що раніше місяців було три – Ладо – місяць і два менші – Леля і Полель – Фата. На питання перса, куди вони поділись, воїн з рогами відповідає, що їх немає. Але мені здається, що цей таємничий тип, ім'я якого ми навіть не знаємо і ніколи не бачили його обличчя, щось не договорює. Сподіваюсь, скоро ми про все дізнаємось. До зустрічі!